Десь у похмурій глибині віків ховається терновий корінь первоначала твого Тернопілля. Вікопомний вересень тридцять дев'ятого року започаткував літочислення твого радянського буття. В оновленій красі ти повертаєшся тепер спомином до історичних народних зборів України і ще раз переживаєш схвильованість вчительки Марії Перестюк, свого посланця на тій високій раді у Львові.
Передаю волю і бажання тих, хто мене сюди післали. А їхнє бажання незломне, бо за тим бажанням, яке вони мають, стоять мільйони робітників, пролетарів і селян. Їхнє бажання, яке вони казали мені тут передати і наложили на мене обов'язок, є ось яке. Хай сотнями пригноблений народ селянсько-пролетарських на землях Західної України тепер визволений об'єднається в Великому Радянському Союзі.
Віковічне прагнення до волі, окрилене ідеями Великого Жовтня, покликало народні маси Тернопільщини на боротьбу з гнобителями. Червоні полки молодої радянської влади прийшли на допомогу революційному піднесенню на Західній Україні, і влітку тисяча дев'ятсот двадцятого року за порадою великого Леніна тут було проголошено Галицьку соціалістичну республіку. Майже два місяці над Східною Галичиною багрянів прапор революції. Та спливе ще дев'ятнадцять років у сумних берегах Збруча, аж поки не стане колючого дроту кордону на понівеченому інтервентами тілі матері України, і не здійсниться твоє бажання жити з братами і сестрами в сім'ї єдиній у Радянському Союзі. Сорок років для історії мить. У біографії Тернопільщини ціла історична віха оновлення і зростання. На економічну карту колись відсталої аграрної провінції нанесено потужні об'єкти промислової індустрії. З невеликих машино-тракторних майстерень, де працювало всього тридцять три чоловіки, виріс потужний комбайновий завод, збудований за комплексною програмою соціалістичної інтеграції.
Від імені Великого робітничого загалу голосує у Верховній Раді України слюсар Василь Горишній.
Батько мій розповідав, що в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році наш родич приймав участь в зборах, які відбувалися в місті Львові, і які ріш-, прийняли рішення воз'єднатися з радянською Україною. А я сьогодні депутат нашої республіки, і це мені дуже приємно, що якщо колись приймав участь мій родич для того, щоб воз'єднатися, то в даний час я як депутат приймаю участь в тих рішеннях, які виносяться на сесію, і в тих законах, які виносить наш уряд на затвердження. Коли я прийшов на комбайний завод, на якому я працюю більше вісімнадцяти років, у нас працювало сто сімдесят чоловік, випускали картоплем'ялки, протруювачі зерна, підігрівачі повітря, а в даний час працює у нас більше семи тисяч чоловік. Ми випускаємо такі великі машини, комплекс машин, це К шість і Б М шість. Ну, якщо дивитися на людей на виробництві чи в місті, вони повністю змінились від тих, які були, скажімо, післявоєнний період, який я пам'ятаю прекрасно. Повністю це не ті люди. Це фактично нова людина. Нова людина, яка народжена нашим радянським строєм.
Нова людина – це об'єктивна реальність радянської суті життя. У своїх діяннях вона впізнається як витвір самої природи соціалістичної дійсності і як ідейний наступник отих мужніх мільйонів, що з високо піднятим чолом умирали за честь ідеї. Війна з фашизмом. Більш як півмісяця точилася битва за Тернопіль. У боях за його визволення смертю смерть здолали сини російського, українського та інших братніх народів. Ще танули сніги, обпалені війною, на заході ще гриміли гармати, а в Тернопіль прибули перші вагони лісу. З Магнітки й Новокузнецька йшов метал, цемент з Новоросійська, трактори з Челябінська й Харкова, нафта з Баку й Татарії. Допомагали Грузія, Вірменія, Казахстан, всі радянські республіки. У важкому бою з ворогом тут загинув танкіст Микола Карпенко. У місто батькового подвигу приїхав по війні з рідної Дніпропетровщини син героя, будівельник Анатолій Карпенко. І на все життя прописався на вулиці отчого імені. Почесну професію будувати і знати, що твій дім для добра і миру, облюбував і онук відважного воїна-визволителя.
Сьогодні член Це Ка Компартії України Анатолій Карпенко та комсомолець Віктор Карпенко зводять нові об'єкти виробничого об'єднання «Ватра». Колишній завод «Електроарматура» став головним підприємством молодого об'єднання. Велике число світильників з маркою «Ватра» позначено державним знаком якості. Почесне завдання для Олімпіади вісімдесят – гордість ватрівців. Незабаром їх світильники спалахнуть м'яким світлом на стадіонах, басейнах, спортивних залах Москви, Ленінграда, Києва, Талліна. Роман Яремчук прийшов на завод простим робітником. Не знали батьки, що син стане директором і керуватиме не одним заводом, а цілим об'єднанням. Ніколи не знала аграрна Тернопільщина таких галузей промисловості, як машинобудівна, металообробна, газова, хімічна, текстильна, енергетична. Понад мільярд карбованців – така вартість промислової продукції тепер. Обласна партійна організація мобілізовує всіх трудящих Тернопільщини на виконання величних планів п'ятирічки. Колись покраєна межами, зранена окопами, золотилася земля повнозерними покосами. п'ятдесят чотири і п'ять десятих центнера озимої пшениці з гектара. На таку висоту вийшов колгосп «Комуніст» на чолі з колишнім воїном-визволителем. Петро Макаров – сибіряк. Суворий край його батьків – це скупий на колосок край короткого літа. Коли молодий воїн Макаров побачив, як стогнало у дикому полум'ї хлібне підволочиське поле, він поклявся тоді, як залишиться живим, повернеться сюди, щоб засівати благодатну цю землю добірним зерном. Він дотримав клятву, як справжній солдат, і в рідному синові помножив любов до землі, до благородного покликання творити хліб. Через сорок років еміграції до Канади признавався Григорій Верещак за океаном після відвідин отчого краю. На моє запитання родичам, чи хотіли б вони взяти землю і господарювати одноосібно, жоден з них не дав ствердної відповіді. Я переконався, що колективне господарство перемогло остаточно. Розвиток моїх ровесників і їх дітей в культурі і науці найбільше порадував мене.
Оператор машинного доїння Марія Стус з села Більче Золоте пригадує історію, коли газета з її фотографією потрапила за океан.
І пішов, казали, що це йду, піде і за границю ця газета. І коли а мої ці чоловікові переписуються там зі своїми рідними. І коли попала ця газета до нашого фамілянта, вуйка нашого, і він читає, що є Стус Марія ще й Васильівна. А це Стус Марія, а ця оця сама, що на фотокартці. Пише ця сама е, воїна до наших, не так у вас там є, як нам тут говорять, що тут біда на Україні. А вони дивляться, що і хліб, і огійки. Як вона ще писала до тата. Ти, Федоре, говорив, що ти гарну хату поставив, але я бачу, що твого сина хата ще гарніша, як твоя. Та вона звідти пише, що туди до мами. Як у вас такий хліб печуть, що Марія тримає на руках, на рушнику такий великий коровай. А мама пише, що у нас є пекарня така, що заказується і пече, і хліба скільки треба. Так що ми можемо вдома печи, можемо не печи.
Коровай з рідного поля. Внесок Тернопільщини в український мільярд. Щастя, коли в потрібну мить приходить друг. Дружба твоя з хлібробами Сливенського округу Болгарії та з пензенцями щедро заколосилася на спільному полі взаємодопомоги. Покладений на тому ж полі червоний шов дружби радянськими та угорськими будівниками газопроводу «Союз» відтепер також нагадуватиме нащадкам про велику силу братерства. У недавній історії Бережанського склозаводу є пам'ятна сторінка. Майстерності художнього ремесла склодуви вчилися у своїх побратимів з Гусь Хрустального. Сьогодні витвори митців молодого заводу вражають далеко за межами республіки. Твориться ніжне диво тонкого мистецтва.
Нема такої галузі в економіці області, яка б не опиралася на рушійну силу соціалістичного змагання. На Тернопільському бавовняно-прядильному комбінаті депутат Верховної Ради Союзу Р С Р Надія Козуб та кавалер ордена «Знак пошани» Раїса Калюжина вже з вересня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року працюють на одинадцяту п'ятирічку. До Пензи й Ташкента, Таджикистану і Латвії, на всі чотири сторони батьківщини виткались веселкові дороги славетних тернопільських майстринь. У багатонаціональній палітрі народного мистецтва помітно вирізняються кольори і звуки своєрідного краю. Цимбали мельницеподільських майстрів давно уподобали народні музики. В їх переливному звучанні живе співуча душа твоя, щедра на таланти земле. Тисячі перевтомлених рук замінили тернопільські машини на бурякових полях країн СЕВу. Талановиті хлібороби уславили тебе високими врожаями. Багатство солодких коренів кладеш ти на вагу достатку. п'ятсот центнерів з гектара. Пам'ятаються часи, коли такими урожаями славилися лише окремі ланки в республіці. Тепер високі цифри стають нормою цілих районів. Рапортують буряководи Гусятинського краю. Вони переможці на святі Золотої осені. Аграрна політика партії, проголошена двадцять п'ятим з'їздом ка пе ер ес, стала дороговказом твоєї стратегії на колгоспному полі. Рішення липневих пленумів Це Ка ка пе ер ес і Це Ка Компартії України мобілізували сільських трударів Тернопільщини. Бачиш горизонти майбутнього і віриш у них, бо маєш маяки, на які рівняєш усіх. Школа твоєї знаменитої Євгенії Доленюк вивела на широку трудову ниву нові таланти. Послідовниця Євгенії Олексіївни Юстина Лендюк уже має своїх обдарованих учнів. Руки хлібороба і митця мають одне високе покликання – це труд, щоденна праця на спільному полі буття. Твоя благодатна земля надихнула на безсмертну пісню неповторну Соломію Крушельницьку, сповела любов'ю до театру Леся Курбаса, колисала талант багатьох відомих письменників і композиторів. На твоїй літературно-мистецькій карті бачимо імена талановитих сучасників.
Їм належить твоя любов і щира материнська ласка. Вони твоя надія і віра, багатство твоє. Багато економічно, ти вже будуєш сьогодні такі школи на колгоспні кошти. На Тернопіллі, де діяла антинародна система освіти, близько третини дітей не вчились у початковій школі, а середня була зовсім недоступна. Тепер кожний третій житель області вчиться. У молодих руках ключі від вузівських аудиторій, від потаємної скарбниці науки, ключі від омріяного батьками світу свободи і щастя. Хліб твориш, пісню співаєш, кажуть у народі. Твоя буденна праця щедро примножує достаток батьківщини. Пісня твоя так само додається до всенародного духовного скарбу. Торжество історичної справедливості покликало тебе, орденоносна Тернопільщина, на заповітні обрії. І на сороковому щаблі сходження бачимо тебе в оновленій красі, в добрі і славі бачимо.